Ви тільки погляньте на цю красу. Це нереально крута клавіатура від компанії Wobkey. І їхні клавіатури реально мене дуже сильно дивують. Тому що клавіатури дуже класно виглядають, вони якісні, вони мають прикольну конструкцію, яку я продемонструю в цьому відео. А також вони мають крутий та приємний тайпінг. Це відчувається приємно і тактильно, і по звуку. Сьогодні в мене версія клавіатури у форматі шістдесят п'ять відсотків і в такому сріблястому кольорі. Одразу скажу, що на сайті Wobkey є багато різних форматів та варіантів кольорів різних клавіатур. Це варто спробувати. Сьогодні розповім про свою основну клавіатуру, тому що нею користуюся вже більше місяця часу, сформувалась певна думка і безпосередньо це дуже класний варіант за свою ціну. Клавіатура зроблена із металу, це відповідно алюміній. Алюміній дуже класний і до того ж клавіатура виконана в такому цікавому дизайні навіть ззаду. На задній частині корпусу є така вставка, з якої середини сховався донгл, він йде в комплекті для того, щоб підключити клавіатуру по два і чотири канали. Клавіатура стоїть на гумових ніжках, дуже все тут знизу дизайнерськи зроблено, мені дуже подобається виконання клавіатури. Все класно підігнано, клавіатура доволі тяжка, вона така міцна прям, ну от реально, відчуття від цієї клави дуже класне. Кейкапи в нас пі бі ті з англійськими символами не просвічуються, як і більшість клавіатур, які є на ринку Європи, на Аліекспресі і так далі. Ось так клавіатурка виглядає на столі, можете побачити, доволі компактно, класно. Я люблю такі формати, що небагато місця вона займає. Поставляється клавіатура ось в такому шикарному кейсі. Кейс, відповідно, для переноски клавіатури з собою, я її постійно ношу, це реально дуже зручно. Тут є ремінець і відкриваємо сам кейс. Там нас безпосередньо зустрічає сама клавіатура і весь комплект. У комплекті є все необхідно, і пулер комбінований, і є також свічі, додаткові кейкапи, є всі необхідні гвинти, інструкція, є також гумки додаткові, ви там собі можете поставити флекс більший чи менший, ось так воно все, все виглядає. Тут написано Gasket Mounts, так? Це реально круто. Ну і безпосередньо клавіатуру зручно носити, такий захисний чохол, плюс є ось такий ще додатковий чохол, тут все транспортуванню підлягає дуже круто, ви собі спакували клавіатурку і з собою взяли. Це реально дуже зручно. Коли я говорив про конструкцію даної клавіатури, то в неї є одна дуже крута особливість. Ви одним простим рухом можете зняти верхню частину корпусу і мати доступ до середини. Це реально класно. Стосовно металу, я вам казав, що тут алюміній дійсно крутої якості, товщина стінок дуже хороша, він відчувається дуже приємно тактильно і виглядає такий, знаєте, блискучий, сріблястий, дуже кльово. Плюс до того, що цю штуку можна зняти при необхідності і поставити сюди додаткову кнопку. Ось у нас тут, виходить, є підсвіч, це таке прикольне рішення.
Конструкція всередині виглядає теж дуже класно. Подивіться, скільки там шумки. Шумка є, виходить, в нас під плейтом, між платою і плейтом. Дивіться, скільки тут слоїв. І реально класно, все щільно прилягає. І конструкція gasket, про те, що я вам казав, тут є, можна поставити такі е, гумові накладочки, і можете побачити, от як вона флексі, так? От сама конструкція така м'якенька. Можете зробити ефект більш жорсткіший. Як воно все це зібрано, ну це реально круто. Ось так ви піднімаєте, погляньте, тут у нас теж шумка є. Реалізовано класно, і плата гарно виглядає, і нижня частина корпусу фіксується на магніті. Це дійсно дуже прикольно. Раз воно так все акуратненько сідає, клавіатурка вже у нас підключилась, типу підсвіточка загорілась, і назад ми закрили. Почистити можна, розібрати, замінити свічі взагалі без проблем. Якість кейкапів і товщина стінок мені також подобаються. Кейкапи дуже приємні в руках, не гнуться, гарне лиття. Це в нас пі бі ті Double Shot, і вони будуть з часом себе показувати це гарно, тому що символи стиратись не будуть. Тут у нас виходить технологія подвійного лиття, ну і безпосередньо якість цих кейкапів комплектних, ну, дійсно гарна. Свічі в даної клавіатури також прикольні, вони звучать приємно, доволі тихо. Такий, знаєте, кремовий, трошки навіть виражений, знаєте, таке цокання невеличке є, але мені це подобається. Тобто не дуже вона цокає, не дуже вона сильно гучна, але от приємно таке клікання все-таки є. Свічі змащені з заводу, ходять плавно, доволі легко, і ця клавіатурка дійсно буде класна як і для ігор, так і для набору тексту. Тут у нас конструкція, виходить, gasket, як я сказав. Якщо говорити про пін, то у нас клавіатура підтримує три і п'ять пін свічі, і діод ар джі бі знаходиться з південної сторони. Дивіться, як реалізовано дуже прикольно, як свічі просвічуються. Вони такі мають е, напівматову поверхню, і воно реально таке, знаєте, рівномірне свічіння, без видимих точок діодів, і це реально дуже круто. Мені таке подобається. Стабілізатори даної клавіатури з заводу також змащені, змазки тут достатньо, вони плавні, не цокають і дуже приємно відчуваються при наборі. Не люфтять і воблінгу тут немає. Про тайпінг можна говорити багато, але краще послухати. Тому в кінці відео демонструю, як звучить дана клавіатура.